Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
4:50, 5 вересня, Харківський район, Вільхівська територіальна громада, село Бобрівка, садове товариство. Після обстрілу горів дачний будинок та трава на площі 500 квадратних метрів. Після 22-ї в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено приміщення адміністрації, училища, будинку культури, іншої цивільної інфраструктури. Без постраждалих. Об 11:09 за межами села Велика Шапківка Кіндрашівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава. Постраждалих немає. Об 11:43, 11:48 та опівдні в місті Куп'янськ внаслідок обстрілів горіли приватні будинки та господарчі споруди. О 12:15 в селі Козача Лопань Дергачівської громади внаслідок обстрілу горів будинок. О 14:00 в місті Вовчанськ Чугуївського району під час евакуації людей внаслідок обстрілу постраждала 19-річна волонтерка, госпіталізована до медичної установи. Близько 16-ї в селі Курилівка Куп'янського району внаслідок артобстрілу постраждав 71-річний чоловік, госпіталізований. О 16:22 в селі Велика Шапківка Кіндрашівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2 гектарів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 150 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 8 пожеж від ворожих обстрілів у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. У місті Куп'янськ окупанти підпалили загалом 3 приватні будинки та 4 господарчі споруди. Загальна площа пожеж склала більше ніж 1000 квадратних метрів. Також у селі Велика Шапківка Кіндрашівської громади вони спричинили загоряння сухої трави на площі 1,5 гектари. В селі Бугаївка Вовчанської громади також горіла трава на площі 700 квадратних метрів, а в селі Бобрівка Вільхівської – дачний будинок на площі 30 квадратних метрів та трава на площі 500 квадратних метрів. Всі пожежі ліквідовані силами підрозділів ДСНС. Жертв та постраждалих не зафіксовано. Триває ліквідація масштабної лісової пожежі поблизу села Студенок Оскільської громади. До пожежогасіння залучені 61 одиниця основної та допоміжної техніки та 215 чоловік особового складу, пожежний потяг, а також 7 одиниць техніки та 16 працівників лісового господарства. Загалом зафіксовано 65 випадків пожеж в природних екосистемах. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 128 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні та штурмові дії. Тут відбулося два бойових зіткнення, всі в районах Вовчанська. Окупанти активно задіювали для ударів БПЛА. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу зросла до 17. Сили оборони відбили усі штурмові дії противника біля Синьківки, Глушківки, Лозової, Берестового та М'ясожарівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.